Міліція стане поліцією, щоправда, невідомо коли евакуатори будуть їздити з даївцями. Головний міліціонер області підсумував роботу управління за новим кримінальним кодексом і розповів про гучні звільнення. Колегією МВС України звільнено керівників Державтоінспекції Львова та територіальних підрозділів. Окрім того, міліціонери розкрили низку хабарників та заарештували винуватця жахливого злочину.
Міське управління ДАІ найближчим часом матиме нового керівника. Богдана Мицака та шістьох очільників інших підрозділів Державтоінспекції звільнено з посад через прорахунки організації дорожнього руху.
При підведенні підсумків в організації дорожнього руху, в безпеці дорожнього руху, питання службової діяльності і деякі питання особистої чистоплотності.
Досі на устах грудневе затримання кілерів на перехресті вулиці Єфремова Старицького у Львові під контролем МВС України. А от нещодавній напад на жінок біля монастиря Бенедикток визнано найрезонанснішим злочином з початку цього року. На рахунку 17-річного молодика уже 5 нападів. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Затримано також ще одного підозрюваного, який нападав на жінок у Личаківському районі Львова. Він вчинив 4 напади, одна з постраждалих внаслідок побоїв померла.
На даний момент уже у нас 735 особам повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. 735 чоловік. Ну, як раніше, за старим кодексом це було б об'явлено про обвинувачення, форма четверта.
Даївці таки працюватимуть разом із евакуаторами. Вони складатимуть протоколи на недобросовісних водіїв. А коли міліція стане поліцією, наразі невідомо. За словами Олександра Рудяка, уже незабаром на обласне управління МВС чекають певні кадрові ротації.
Квартири або за її межами. Якби на те було розумієте, да, хто несе відповідальність.
Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.
Було ряд протестних.